Ми зараз перебуваємо поблизу гіпермаркету «Епіцентр», що розташований на виїзді з Кам'янського. Саме цей магазин в ніч на 26 липня зазнав ракетного удару з боку армії РФ. Як ми можемо спостерігати, наразі тут поблизу на території цього магазину багато уламків та товару, який з зали винесло вибуховою хвилею. Зараз я попрошу оператора показати наслідки руйнувань всередині. Правоохоронці наразі туди нас не пускають. Однак з вулиці ми можемо спостерігати, що майже жодне перекриття всередині не вціліло. Ми поспілкувалися з начальником служби безпеки цього закладу. Чоловік зазначив, що у момент атаки тут безпосередньо у магазині перебував лише один охоронець, втім чоловік не постраждав. Також місцеві жителі, що живуть у будинках навпроти, зазначили, що одразу після влучання з'явилася пожежа і вони ще довго відчували їдкий запах диму. Ми продовжуємо працювати на місці атаки.